А ну давай. Все продовжується, так?
Тримаємо, тримаємо. Сюди.
Камара така дивиться. Та ти не задовбав ли, папа?
Яна. Ні, я сильніший. За вас двох. Сильніший.
Зараз, ану. Камар, Кирюш, забери.
Сильніший за вас двох.
Забери. Забери. Ай, молодца, забери.
Слабій, дівчатка, слабій.
Гаплик палочки.
Ні. Я сильніший.
Оно, воно, морди. Щас сюди залізу. Якщо ти загепнешся мені в телефон, буде капець тобі.
Ні, стояти.
Сейчас, Камара. Забери, давай. Забери, забери. Хорошо. Забирай.
Реда.
Редя молодець. Редя такий, я не в темі розбірок дівчат, ідіть ви нафіг.
Та ну вас в баню, дівчата.
Дівки молодці. Папа слабак. Ну, а тепер хто кому поступиться? Камара, забери у мами. Ага, зараз скажи. Ні, до папи.
Ну, давайте, давайте ще трошки пограємо. Давайте.
Угу. Ага. І що буде? Молодца. Іди, мамина мишка, іди, мамина красуня. Ну все, ну все. Зато ти сама гарна. Понятно?
Іди, іди, новий
Обиделась.
Новий вишнячок, що з ним зробив?
Блін, зуби виб'єш собакам.
Тільки зрубав вишнячок.
Карюха, не треба у Реда забирати, іди у Камари забери.
Комари забирай.
Ну, така, нет, папа, давай. Давай движуху. Ну, зараз я всядусь, щоб бачити <laughs> повний той весь двір.
Так, поближе, Пашка, поближе. Поближче до друга другого.
Угу.
І що, і що? Хто кого?
Ред в отморозі.
Хто кого? Хто кого? Хто кого? Хто кого?
<laughs> Зараз впаде і буде жопа. Ну, звісно. Думає, що він міцний.
Тримай, тримай. Тримай.
Віддай їм.
Блін. Ну вас в баню.
Хрюки. Тримай, тримай.
Пусти. Камара, я вірю в тебе. Карюша, ти мудріша. Угу. Молодець. Іди, мамина мишечка, іди, мамина дівчинка обиделась.
Зато Ред красавчик. У Редіка своя паличка.
Ага, кай, ну нащо ти то робиш?
Редіка не забирай. Нащо ти Редіка тут?
Нащо ти робиш сраку на драку? Не трогай Реда, чуєш? Не трогай Реда.
Іди отсюда. У тебе вон.
Не трогай, кажу, Реда.
У тебе вон там. Є. Хитра.
Зай, тікай.
Тікай, тікай, зай.
Що, папа обідив? От паразит, да? А нема третьої палки, да? Нема третього апорта. Дивись, пішов шукати. <laughs> Дурні, капець. Все, ты довольна, моя девочка. Карюшик, иди сюда, моя красавица, иди сюда. Оно. Знову робить сраку на драку, дивіться.
Іди сюди.
І це так кожного дня.
Іди сюди.
Щас Кайра прибіжить.
Дай сюди.
Ред молодець.
Дай, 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 дай. А, все, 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 дай сюди. Дай сюди. Давай. Давай сюди. Ай, дуже гарна дівчинка.
А де Карюша? А ну зови Карюшу.
Молодець. Карюня, а ну бігом. Дай сюди.
<laughs>
Держи, моя дівчинка. Ай, добре. Добре держи. Молодець. Іди.
Камара, ти хуліганка.
Тобі свого мало. Дай, дай сюди. Все, нельзя. Нельзя. Нельзя.
Ага.
Пусти.
Балалайку.
Молодець. Кайра, дай сюди.
Камара така, та ладно.
Карюня.
Якщо вона не дасть, то я щас. Апортик.
Не хоч Камара.
У мене є апортик. Да. <laughs> Воно. Танці з бубном.
Дай сюди, дай сюди. Дай сюди, дай сюди. Камара. Держи. Теперь держи, держи. Держи. И ты держи, держи. Держи, каждый свое держи. Каждый свое держи. Редик, иди и ты свое держи.
Дівчата, гуляємо. Гуляємо.
Що там, ухекався?
Не то слово. Держи. Держи давай. Держи, моя дівчинка, держи, моя дівчинка, а ти добре. Молодець. Давайте вдвох, давайте вдвох.
Ага, опять одну. Ну, конечно.
Добре, добре, добре.
Камара свою взяла, нет, кинула.
Молодці вдвох, це широка палка. Всім хватить, Редя, Редя, йди підключайся.
Ні, він сьогодні пас, він сьогодні втомився.
Дівчата мало. Що ж це за дівчата такі невгамовні? Гуляйте, дівчата.
Іди водички попий, іди забирай все своє, давай. Давай, бібізяка. Мамина ти дівчинка. Угу. Папина вже майже стала, капець. Господи, мене чуть не старанила.
Сюди, дай сюди. Ну, тримай, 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 тримай.
Красуня одна і друга.
Тримай. Ну, вдвох тримайте, тримайте вдвох.
Домашні дурашики.